Вітаю вас, шановні члени Всеукраїнської федерації фріфайту та контактних єдиноборств та змішаних бойових мистецтв. У даному відео я покажу вам, як зареєструватися на платформу Fitofan, створити свій клуб, знайти та приєднатися до вашої національної, регіональної організації та як легко реєструватися та брати участь у змаганнях. Для початку відкриваєте браузер на вашому мобільному пристрої чи комп'ютері, знаходите Fitofan крапка ком. Якщо у вас не встановилась українська мова відразу, можете її легко змінити через кнопку три крапки і тут же натискаєте кнопку «Реєстрація» або «Увійти» у правому верхньому куті екрану та натискаєте потім зелену кнопку «Реєстрація». Завантажуєте першим ділом фото вашого профілю, це має бути фото спортивного характеру, на якому буде видно добре ваше обличчя. Прописуєте ім'я, прізвище по батькові українською мовою, вказуєте дату народження, обираєте вашу стать, місто, в якому ви проживаєте, вказуєте ваш імейл, який буде використовуватися як логін до вашого профілю на Fitofan, та придумуєте пароль, такий, щоб ви не забули, і натискаєте «Зареєструватися». Все дуже швидко та просто насправді. Після створення профілю наступним кроком важливо, якщо ви тренер, зайти в «Редагувати профіль», загальні налаштування та встановити галочку біля статусу тренер і натиснути «Зберегти». Я раджу це робити першим ділом всім тренерам, щоб ваші спортсмени відразу після реєстрації на платформі знайшли ваш профіль та натиснули цю кнопку «Вибрати тренером». Вам прийдуть сповіщення про цю дію, ви підтвердите дані сповіщення, що саме дані спортсмени є вашою командою, і у вас сформується отут ваша команда, яку ви уже подальшими кроками можете самі приєднати до обласної федерації, можете приєднати до національної федерації та зареєструвати до участі на змаганнях, щоб діти не розгубилися чи не наробили якихось помилок. Після цього важливо створити ваш клуб, якщо ви тренер. Через три крапки так само створити організацію. Тут все дуже просто. Завантажуєте фото, профіля, логотип, назву пишете, тип лишаєте міський клуб, обираєте вид спорту, це буде фріфайт. От, і прописуєте адресу. Створити організацію і можете вже приймати ваших спортсменів до вашого клубу. Або якщо у вас сформована команда, ви відразу зможете зайти у свій клуб та приєднати всіх спортсменів до вашого клубу самостійно. Після цього всім важливо приєднатися до вашої національної та регіональної організації. В пошуку або через вкладку «Членство» натискаєте «Знайдіть клуб або організацію», вибираєте Всеукраїнську федерацію фріфайту та натискаєте «Приєднуйтесь до нас». Дуже просто. Надіслати запит, обираєте ваш статус в організації, Надсилаєте запит. Після цього шукаєте у вкладці філії вашу регіональну філію так само, повторюєте процес. Якщо ви вже створили ваш клуб місцевий, то ви можете його приєднати до регіональної організації, так само через кнопку «Приєднуйтесь до нас» та надіслати запит. Після того, як адміністратор відповідних організацій розгляне ваші запити, вас буде прийнято до відповідних організацій. Вам прийде сповіщення про це, і після цього ви вже можете сміливо реєструватися на всі змагання даної організації. Просто перейшовши на сторінку даного івенту, або знайшовши його на сторінці організації, або через пошук, або з головної сторінки платформи, і натискаєте «Зареєструватися». Наголошую, це потрібно робити після того, як ви стали членом відповідної організації по виду спорту. Якщо ви тренер, у вас буде сформована ваша команда, тут буде перелік всіх ваших спортсменів, яких ви зможете по черзі зареєструвати на змагання. Якщо ви спортсмен і реєструєтесь індивідуально, то обираєте розділ та категорію, в якому ви будете виступати, організацію, яку ви будете представляти. Тут, наголошую, буде відображатися ваша національна та регіональна організація після того, як вона вас прийняла до своїх членів. У мене, я не є членом організації, вона у мене не відображається. Оберете тренера, який також має бути зареєстрований на платформі зі статусом тренер та має бути членом відповідних організацій. Це головні умови, після яких можна реєструватися на всі змагання з легкістю та простотою. Натискаєте «Зареєструватися» і все. Далі ви можете дивитись всю інформацію, відслідковувати результати і так далі. Бажаю всім гарного дня та